Відніші маєчки лупіву лу. 122, 128, 146 152, маєчки 100% катончик 158 164, 146 152, 146 152, 158 164, 122 128, 134, 140, 158, 164, 134, 140, 158, 164, 146, 152, 158, 164, 146, 152, 134, 140, 134, 140, 146, 152, 158, 164. 134, 140, 158, 164, 146, 152, 134, 140, 146 152, 158, 164, 158, 164, 134. Стоять, вісім, сто шестьдесят четыре, сто сорок шесть, сто пятьдесят